Так, всіх приветствую. Багато хто питає, як пользуватися гліфосатом з МЦПА. Чому питають? Гліфосат именно калійний. То, що там є проблеми з сворачиваемостью, тобто вони деруться, МЦПА і гліфосат калійний. Зараз всім покажу, як це робити. Ну, як це я роблю. Така собі методичка для використання. Тобто у нас є от 10 літрів води, той води именно, що я буду використовувати з річки. У нас от вона. Получилось 7. Це наразі pH-коректор від компанії Укровит Ivory Plus. Я його даю 150 грам на 100 літрів води. 100 літрів води у мене на гектар. Тобто тут у мене 10 літрів, значить, мені треба дати 15 мл його. Так, після того, як я додав цей pH-коректор, міряємо у нас зміни в нашій воді. Знову це 4,5-5. Нам вистачає цього, в принципі. Я далі додаю сульфат магнія. Я додав це 1 кг на 100 літрів води сульфата магнія. Води свої 300 ppm жорсткості. Це, в принципі, нормальна жорсткість, але я хочу її поменшити. Так як було, в принципі, так і готували. Це тільки воду ми приготували, для того, щоб вона була у нас нормальна. Ні, ще навіть не приготували. Я знаю, що гліфосат піниться, тому ми трохи додамо такого протипену. Так, додав я 200 грам калійного гліфосата. Міряємо, як pH у нас змінилось, не змінилось, що воно. Він більше тепер став до 4,5 похожий. Ну, може, трошки змінило. Ну, подивимося, хай воно висихає, хай воно лежить. Так візуально не дуже, я б сказав, що воно змінилося. Добавляємо МЦПА. Так, добавляємо МЦПА сюди. Получается 375 мл на 100 літрів води. Так, як у нас лобода, то ми будемо додавати спиртовий прилипач такий. Ну і плюс обычный органосиликоновый теж будемо додавати. Що того, що того по 150 мл на 100 літрів води. Все, розчин стабільний, в принципі, прозорий. Нема ніяких цих. Єдине, що там не розмішалось, от плаває цей протипен. Трошки не розмішався. Тепер додаємо більше МЦПА. І того я вже збився, скільки тут, ну, стільки ніхто не буде додавати точно його на гектар. 4 чи 5 літрів. 4 чи 5 літрів гліфосата і 4 чи 5 літрів МЦПА. Хто такий буде раствор робити? Це мега якийсь жорсткий, але він вже буде форсунки у вас забивати. Ви бачите, хлоп'ями якими взявся. В общем, буферності води вистачає. Трохи воно стало братися хлоп'ями, от я бачу. Зроблю типу трактористи взяли і натупили.
І тільки включили воду, поки помпу то, і сразу почали лити хімію. Це у нас може таке бути. Тому зараз зробимо такий у нас досвід. Так, в общем, скільки я тут набрав води? 2 літра, да? Вжарив туди 3 літра, получается, ну, 300 грам гліфосата. Тепер 100 грам МЦП сюди вливаємо. Що? Нічого не происходит. А, ні, щось хлоп'ями взялось. Береться хлоп'ями, вон, бачите? Тобто не вистачає буферності води. Давайте ще ну да, от. Гліфосат дереться з МЦПА. Ви бачите, що відбувається? Коли ми на повен бак льємо, то все нормально. Мораль попереднього відео така, що якщо у вас не працює хімія, це не обов'язково винуватий виробник цієї хімії. Можливо, ви не просто неправильно готуєте цей розчин. Він не обов'язково буде випадати в осад, чи там хлоп'ями братися, чи що там з ним буде происходити. Він просто може не працювати, а ви навіть не знаєте, від чого це. Може, ви воду неправильно приготували, може, ви послідовність не таку залили. А, зараз скину вам, ще прикріплю туди фотку, послідовність, як що за чим додавати.